Щоб все це відбувалось на вулиці.
Субкультурний екскурс. У бібліотеці Бойченка школярам розповіли про кілька типів молодіжних культур.
Я думаю, що всі пізнали цього репера.
Зокрема, запрошені на зустріч юнаки та дівчата дізналися про манеру поведінки, спосіб життя, стиль уподобання та історію виникнення готів, металістів, емо-панків тощо.
Як його звуть? На вулиці пізнаємо одразу. Історія хіп-хопу
Вони ніколи не показують. Характерними рисами якої є любов до енергійної і нарочисто примітивної рок-музики, так званий панк-рок, критичне ставлення до суспільства та до політики.
Мета цієї лекції бесіди – виховати у дітей самоповагу до себе і не піддаватися впливу сумнівних течій та угруповань, кажуть організатори зустрічі.
Але замість того, щоб на вважають, що емо – це дуже така культура, якщо вони ходять в чорному, вважається, що вони вживають і спиртні напої, і курять, палять, а також вживають наркотичні речовини. Це невірно, бо справжні емо, вони є вегетаріанцями, вони не вживають ні спиртних напоїв, ні наркотики, ні палять. Тож ми хочемо, щоб молодь це знала і підтримувала не модні тенденції, а свою особистість. Таке взагалі субкультура?
Дітям розповідь сподобалась, кажуть, дізналися багато нової цікавої інформації і додають, до жодної з субкультур бажання приєднатися немає.
Хто може сказати? Як ви вважаєте? А до інших. Тож ми сьогодні деякі з них і розглянемо з вами.
Я мала деякі підозри щодо їхнього існування, але так докладно і багато я про них навіть не знаю, звідки могла б дізнатися. Я вважаю, що я така маленька сіра мишка, яка не може відноситися до якоїсь субкультури.
Наприклад, щодо пірсингу або щодо такого темного одягу. Ну, як на мене, можливо, ну, не завжди це дуже доречно.
У дві тисячі тринадцятому році це перший екскурс до історії та традицій молодіжних субкультур.
Індивідуалісти. Якщо сказати точніше, одинаки.
Викладач дев'ятої гімназії Тетяна Тернавська, прослухавши лекцію, вирішила запросити до бібліотеки ще й учнів старших класів.
На сьогоднішній день не секрет, що учні підліткового віку дуже переймаються і комп'ютерними іграми, і взагалі мало часу відводять на читання, на виховання. І тому мені здається, що от такі передачі не тільки пізнавальні, а й виховні, вони доречні. Я думаю, що і для восьмої, і для особливо старших класів це, ну, більш, більше значення має.
В перекладі з англійської мови означає